Усім привіт, друзі! Це буде аж четверта частина про мою колекцію монет. Що ж, починаємо. Перша монета. Це давайте буде одна ліра. Ви її вже бачили. Давайте, це буде відео точно найкращої якості. Монет. О. Добре, наступна монета. Це у нас буде 2 злотих. 2 злотих. Так, друзі, я знаю, що вони коштують 500 гривень, не говоріть. 2 злотих. Отак ззаді виглядають. Тут є ще корабель, інші малюнки я бачив. Але в мене є така монета тільки одна. Наступна монета. Це буде, я не знаю що. Давайте я візьму. 10 пфенніків. Це моя нова монета ще одна. Попередня була теж нова. Нова, тобто. Наступна монета це буде. Яка, я не знаю. А, чекайте. Нова монета, яку я завжди собі хотів. І нарешті отримав її сьогодні в школі. Мені однокласник дав. В кінці відео я вам точно дещо розкажу. Я мріяв просто про цю монету. Болгарія пише. Так, наступна. Один форинт. Ну, ви знаєте її. Ну, я показую їх, тому що ви могли. Боже, вона як папір, вона як картон легка, може і легша. Скільки? Вона нічого не важить, здається. Який гурт. Дивіться на гурт. Який у неї прикольний. Ну, 5 леї. Чи як вона називається, не знаю. Далі. Ось так виглядає її зад. Рік, як в української монети знизу. Два форинти. Ви, мабуть, їх теж бачили. Ой. Наступна монета, яка це буде монета? Давайте сфокусуємо на монетах. Дивіться, дивіться.
Дивно, яка мені. Давайте, яка мені попадеться під руку. Раз, два, три. І 1 євро, друзі. Але ззаді в цього євро. Чекайте, дайте сяду. Марсик. Уже Марсик втік. Але дивіться, це євро, воно не з простим малюнком. Воно таке. Дивіться, скільки ми вже монет перебрали. Ну, це дуже мало в порівнянні з цією колекцією. <laughs> Так, два форінти. Такі самі, тільки відрізняється в них тільки рік карбування і все. Їм 45 років, якщо що. Так. Два. Просто цифра 2 тут. Це оцінка з математики. Не переживайте. Не знаю, як воно називається. Напишіть в коментарях. Ні, під цим відео будуть коментарі, будь ласка, напишіть, як воно називається. Стоп, тут пише один куірш. Та, нарешті дізнався її назву. Треба її помити. Погано видно. Так буду. Боже, що тут за ієрогліфи? Добре, так, яка хай буде наступна монета? 10 центів. Непрості. У них малюнок інший. Назад кладемо. Так, далі. Далі, далі. Не знаю. А яку ви хочете з цих всіх? Давайте сфокусую, щоб вам було видно монету, яку ви хочете. Ну, я не знаю. Коротше, я сам виберу. Оця буде. Мені дуже подобається. До речі, ви побачили, що мої 10 стотинок. Дивіться, стали чисті. <laughs> Знаєте, чому їх неможливо було відмити? Ну, бачите, рік карбування такий самий. Коротше, давайте я поки я вам показую монети, розкажу історію, як це сталося. Мої 10 стотинок загубились. У мене було дві 5 стотинок, але я був дуже засмучений через те, що вони загубилися. <laughs> Мені однокласник оці приніс так, що такі самі, тільки чистесенькі. Погляньте самі, друзі, які ці стотинки чисті. Повсюду тут є монети. Коротше, <laughs> ви не знаєте, про що я зараз думаю, якщо що. Коротше, давайте просто розказую монети і розкажу ще одну історію. Ну, показую монети і розказую історію. Дивіться, друзі, мені сьогодні однокласник, коротше, дав монети такі дуже брудні. Він сказав, я сказав, та мені не потрібні, мені в колекції вже є такі. Він сказав, Нестор його звати було, однокласника. Та помий їх і принеси мені. Коротше, я їх помив, він не впізнає ці монети. Просто не впізнає він їх. А наступна монета, яка попадеться мені під руку. Ну, коротше, розказую історію. Як я заполучив ці всі монети, ви, мабуть, знаєте від баби. Хто не знав.
Пропоную подивитися ці відео про колекцію монет від першої до другої. Ой, від першої до четвертої частини, яку я зараз знімаю. 5 кронерів. Ні, давайте в руках я не буду тримати. Так це теж така сама монета, тільки на рік старша. 2007 року. Продовжуємо далі. Давайте я покажу цент. Ні, давайте цю монету. 2000. Дві стотинки. А наступна монета це буде 1 цент. До речі, у мене оцей рідкісний штамп, зараз побачите чому. Дивіться, знаєте, чому в цій рідкісний штамп? Я того не помічав. Ви ж бачите, дивіться, бачите, тут пише 1 цент, 1 цент. Дивіться, я перевертаю монету, а тут людина перевернута. Коротше, перевертаємо, а потім ще раз перевертаємо, а тут вже ото перевернуте. Коротше, давайте покажу вам ще задню сторону монети. 91-го року. Так. Таку чеську покажу. Місто Чеське. Так. Яку ви хочете монету наступну? Давайте буде оця. Це що в нас? Що це за монета? Не питайте, чому вона так блистить, я її сьогодні помив. Мені її теж дав однокласник, знаєте, де він її взяв? Увага, він мені сказав, що <laughs> він викопав її в землі. Ну, дивіться, до якого стану я її довів, цю монету. Бо вона 2005 року випуску монета. Добре, наступна. Ту-ту-ту-ту. Хай буде 10 стотинок. <laughs> Не питайте, чому так смішно, просто я мільйонний раз її вже показую вам. Давай якість краще зробись, давай якість. О.
Болгарська, як ви знаєте. Так. Наступна монета. Давайте я вам покажу ще якісь центи. Пенні. Не пеннік, не пфеннік, а один пенні. До речі, цей би мені вже баба не принесла, а ми його за шафою. Ну, я його за шафою знайшов. Так, приступимо до. Зараз будуть нові монети. 10 грошів. Так. 1 долар. Що таке якесь погано? А погано видно, друзі. Де? А ні, то 10 центів, друзі. Канадське тільки. Не всі знають, але я був в Канаді в 22-му році. Один. Дім. Діма? Стоп. Ех, здається, у всіх центів тут малюнки перевернуті. Ну, мабуть, це такий стиль в центів, що в них малюнки перевернуті. Це вже друга монета. М-м-м-м-м. Мгм. Яку монету ви хочете? Ні, я покажу вам 50 центів. Стійте, давайте я візьму тримачку свою, щоб зручніше було. Так, нагинаю. Буду вам показувати. Так, воно забув монети. Ось так виглядає. Там 50 центів. Як воно виблискає. Прикольно. А, точно забув, у мене ще є 5 стотинок. Та я не забув, я про них все відео думав. Я найбільше думаю про саме одну монету, найбільшу. Ні, вона не найбільша. А можливо, ні, вона не найбільша. Найбільша це оця найлегша. Вона як папір. Важить. 5 стотинок, ну, хто не знав, в неї такий самий малюнок, як у всіх стотинок. 2 центи. Не знаю, хто не бачив 2 центи на моєму каналі. Вони вже трильйон раз з'являлись на моєму каналі. Добре, 1 цент. Картинка неякісна, кажете. Ну, окей.
Угу. Так. 50 грошів. 92-го року випуску. Так, і моя нова монета ще одна. 20 грошів. Якщо я... Напишіть, будь ласка, в коментарях, що є 30-40 грошів. Що ще якісь види грошів є. Так. Центів гроші. Знаєте, монету СССР. Короче, я знайшов тут таку 10 копійок. Прикольно, шукайте. Бу-бу-бу-бум. А, друзі, чекайте, почекайте, подивіться монету. Так. Для порівняння візьму ще одну монету 10 копійок. То зараз ми розглянемо цю монету. Вона така. Тепер дивимося на цю монету. О, вона покрита якимось іншим матеріалом, як ми бачимо. Прикольно. А тепер скажіть, де один злотий 95-го року? Зліва чи справа? Або справа чи зліва, як ви думаєте? Добре, друзі, вам показую. Як ми бачимо, 95-й рік зліва, але не справа, як завжди, друзі. Так, зараз ми переглянули зразу дві монети. Так, тримашка прямо на краю столу стоїть. Ось туди. Що це? З диркою монета. Ні, в мене був один крон. Але не Норс. А, ні, а, це крон. <laughs> Просто на тим боком повернув. Ой, важка, важкенька така. Ну, порівняємо її з цією монетою. Яка більша? Ні, вона не найбільша. Оця більша. Потім ми ту монету подивимося. Так, що це? Ну, вам воно нічого не нагадує. Так, передивляємось далі монетки наші улюблені. Так. Ось 20 центів. Так, це ті ж самі 20 центів. Тільки малюнок у нас інший, розумієте?
Давайте далі. Я вже змучився. Ну добре, заради вас. Покажу вам всі монети. У мене десь має бути 5 грошів, друзі. Що тут зараз знайду? Щось мені підказує, що саме та монета. То є 5 грошів. І ні, це є 10 грошів. 10 грошів ще одні. Так, нова монета. 2 злотих. Ще одні. Не питайте, звідки я їх взяв, я і сам забув. Реально? Я сам забув. От, вони 94-го року. Так візьмемо цю монету, яку я в себе в машині знайшов. Інша тільки, Рено Мегані. Так, ось так вона виглядає. Добре, переходимо до наступної монети. Ще один грош. Два гроші, тільки в кращому стані. Так, наступна монета. Ми вже, типу, всі монети передивились. Якщо не так. Во, 5 грошів знайшов. Я думав, вони іншого кольору. Найновіша польська монетка. Так, це що? Ще одні 5 грошів, тільки <laughs> старіше набагато. Ну і остання монета в нашому огляді. Далі я буду показувати малі деталі. Реверси я далі буду показувати монет. Остання монета на сьогодні. Далі буду реверси показувати. Реверс — це оце, що ззаді монети. 98-го року вона. Я чуть відео не вимкнув нечайно. Може, щоб було. От. 1 євро просте. 1 євро ще одне. Так. 1 євро. А що це? 20 центів у нас. Ой, тільки з іншим малюнком. Ой, ви не побачили рік. Третій. Така сама, тільки то 50 центів вже. Ніхто не знає, звідки в мене ці. А звідки вони реально в мене? <laughs> Так, по 2 гроші в мене є. Питайте, реверси в них одинакові, якщо що. Так, 2 євро, не знаю, якщо ви їх бачили в цьому відео, покажу ще аверс. Аверс — то лицева сторона монети. Не, ну всі колекціонери знають, що таке аверс і реверс. Таку ми вже бачили. 20 центів, друзі.
Другого року. Так, прості 20 центів. Ми вже бачили прості 10 центів в цьому відео. Ще бачили не прості. Давайте я вам покажу прості. На всякий випадок. О, боже, що камера не впала. А, та, ні, мені би нічого не було. Так, далі, так. Мені постійно здається, що тут пише Рено. Де буква А. Чи бачили ви таку ще ні в цьому відео? Ну і це було на сьогодні всі монети. Два далі лишились просто європейські центи. Ну дивіться, скільки в мене монет, друзі. Ось подивіться на цю величезну колекцію іноземних. Якщо що це монет. Добре, друзі. Я вам вже посередині відео розказав то, що хотів в кінці розказувати. Ну, потім монету хотів так 10 копійок. Ну ж пам'ятаєте одну копійку 85-го року? А тепер подивіться, що стало з монетами СССР. Оце все монети СССР, друзі. Оце все монети СССР. Тут 2 копійки. Тут 3, тут 5, тут 1, тут 10, тут по 15, тут по 20 і одна. В мене 50. Ну і там далі українські, друзі. Ну, на цьому всім па-па, друзі. Зустрінемось в другому відео.